Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангеліє від Луки, розділ 11, вірші 1, 54. І сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів. Він же промовив до них: коли молитеся, то кажіть: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам кожного дня, і прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо кожному боржникові нашому. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. І сказав їм: хто з вас, маючи друга, піде до нього опівночі та скаже йому: Друже, позич мені 3 хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги і не маю що йому дати. А той зсередини у відповідь каже: Не турбуй мене, вже двері замкнені й діти мої зі мною на ліжку, не можу встати й дати тобі. Кажу вам, якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. І кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожний, хто просить, одержує, а хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчиняють. Коли в когось з вас, батьків, попросить син хліба, то невже подасте йому камінь? Або риби, чи замість риби подасте йому змію? Або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять.
Якось він виганяв біса, який був німий. Сталося так, коли біс вийшов, німий заговорив, а люди дивувалися. Деякі ж з них сказали: Вельзевулом, князем бісівським, він бісів виганяє. А інші, випробовуючи, вимагали від нього ознаки з неба. Знаючи їхні думки, він сказав їм: Кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє, і дім, який розділився сам у собі, впаде. Коли ж сатана сам у собі розділився, то як встоїть його царство? Ви ж кажете, нібито я Вельзевулом виганяю бісів. Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким сини ваші виганяють? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас. Коли сильний, озброївшись, стереже свій двір, його майно в безпеці. Коли ж хто дужчий від нього нападе й переможе його, то забере всю його зброю, на яку покладався, і розділить свою здобич. Хто не зі мною, той проти мене. І хто не збирає зі мною, той розкидає. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою, і не знаходить. Тоді каже: повернуся до свого дому, звідки я вийшов. І, прибувши, знаходить його заметеним і прибраним. Тоді йде, бере сім інших духів, лукавіших за себе, і, ввійшовши, живуть там. І стає останнє тій людині гіршим від попереднього. Сталося, коли говорив він це, якась жінка з натовпу, підвищивши голос, сказала йому: «Блаженна утроба, яка носила тебе, і груди, які ти ссав». А він відказав: «Дійсно, блаженні ті, які слухають Боже Слово і бережуть його». А коли збиралися люди, почав говорити: «Цей рід лукавий, він ознаки шукає, та ознаки не буде дано йому, хіба що ознака пророка Йони. Бо як Йона став ознакою для ніневійців, таким буде і Син людський для цього роду. Цариця півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінця світу, щоби послухати мудрість Соломона. А ось тут більше від Соломона. Мужі ніневійські встануть на суд із цим родом і засудять його, бо вони покаялися після проповіді Йони, а ось тут більше від Йони.
Запаливши світильник, ніхто не ставить його ні в сховок, ні під посудину, але на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Світильником тіла є твоє око. Якщо твоє око буде чисте, то й усе тіло твоє буде світле. Коли ж воно буде лукаве, то й твоє тіло буде темне. Отже, пильнуй, щоби світло, яке в тобі, не було темрявою. Бо коли все твоє тіло у світлі, й воно теж не має жодної темної частини, то і все буде світле, наче світильник осяяв тебе промінням. Коли він говорив, один фарисей запросив його до себе на гостину. Він прийшов і сів до столу. Фарисей, побачивши, що перед обідом він не зробив обмивань, здивувався. А Господь промовив до нього: «Тепер ви, фарисеї, чистите ззовні чаші та миски, а ваше нутро повне здирства і лукавства. Нерозумні, чи не той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє? Тож те, що всередині, дайте як милостиню, і все для вас буде чисте. Горе вам, фарисеям, бо ви даєте десятину з м'яти й рути та всякого зілля, але обминаєте суд і Божу любов. І це належить робити, і того не залишати. Горе вам, фарисеям, бо ви любите перші місця в синагогах і вітання на майданах. Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, бо ви, наче невидимі гроби, люди до них ходять і не знають того». У відповідь один із законників каже йому: «Учителю, кажучи так, ти ображаєш і нас». А він сказав: «Горе й вам, законникам, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, а самі і одним пальцем своїм не доторкуєтеся до тягарів. Горе вам, бо будуєте пам'ятники пророкам, яких батьки ваші повбивали. Отже, свідчите і схвалюєте вчинки своїх батьків, бо ті вбивали їх, а ви будуєте їм надгробки. Через те й Божа мудрість сказала: пошлю до них пророків та апостолів, і з них декого вб'ють і будуть переслідувати, щоб від цього роду домагатися крові всіх пророків, що пролита від створення світу, Від крові Авеля до крові Захарії, який загинув між жертовником і храмом. Так, кажу вам, вимагатимуть звіт за це в цього роду. Горе вам, законникам, бо ви взяли ключ пізнання та самі не ввійшли, і тим, які входять, перешкодили. А коли він виходив звідти, книжники і фарисеї почали сильно нападати на нього і дуже випитували, сподіваючись впіймати його на слові, щоб його звинуватити. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Луки, розділ 12, вірші 1, 59. Коли довкола них зібралися тисячі людей, які аж напирали одне на одного, він почав говорити насамперед своїм учням. Стережіться закваски фарисейської, якою є лицемірство. Адже немає нічого прихованого, що не відкрилося б, ані таємного, яке не стало б явним. Тому все, що сказали ви в темряві, при світлі почується. Що на вухо прошепотіли ви в кімнатах, буде проголошено з дахів. Кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а після цього не можуть більше нічого зробити. Скажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто має владу, вбивши, ще й у геєну вкинути. Так, кажу вам, того бійтеся. Чи не 5 горобців продають за 2 асарії, і жодний з них не забутий перед Богом? Адже навіть волосся на вашій голові все полічене. Не бійтеся, ви кращі за багатьох горобців. Кажу вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, Син людський визнає перед Божими ангелами, а хто відрікся від мене перед людьми, від того він відречеться перед Божими ангелами.
Кожному, хто скаже слово проти людського сина, проститься, а тому, хто зневажить Святого Духа, не проститься. Коли приведуть до вас до синагог, до правителів, до влади, не журіться, що або як треба відповідати, чи що сказати, бо Святий Дух саме в ту мить навчить вас, що треба сказати. Озвався до нього хтось із натовпу: «Учителю, скажи моєму братові, щоб він поділився зі мною спадщиною». Та він відповів йому: «Чоловіче, хто мене поставив суддею або розподілювачем над вами?» І промовив ще до них: «Глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо не від надміру багатства залежить життя людини». І він розповів їм притчу, кажучи: в одного багатого чоловіка рясно вродила нива, тож думав він, говорячи сам до себе, що робити, коли не маю куди зібрати врожаю? І сказав: зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все моє збіжжя та моє добро, і скажу своїй душі: душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років, спочивай, їж, пий, веселися. А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде? Так буває з тим, хто збирає для себе, але не багатіє для Бога. Своїм же учням він додав: тому кажу вам, не журіться про душу, що будете їсти, ні про тіло, в що одягнетеся, бо душа є більша від їжі, а тіло від одягу. Дивіться на ворон, які не сіють, не жнуть, не мають ні комори, ні клуні, а Бог їх годує. Наскільки ж більше за птахів ви варті? Хто з вас, журячись, зможе додати до свого росту хоч один лікоть? Якщо ви навіть такого найменшого не можете, то чому про інше журитися? Дивіться на лілії, як вони ростуть, не прядуть, не тчуть, але скажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як одна з них. І якщо траву, яка нині на полі, а завтра вкидають до печі, Бог отак одягає, то наскільки більше одягне вас, маловіри?
І не шукайте, що будете їсти й пити, і не журіться. Цього всього прагнуть народи світу, ваш же Отець знає, що цього і ви потребуєте. Але шукайте царства Його, а це все вам додасться. Не бійся, мале стадо, бо уподобав ваш Отець дати вам царство. Продайте ваші маєтки, роздайте милостиню, зробіть собі гаманці, які не старіють, невичерпний скарб на небесах, де злодій не підкрадається, де міль не точить, адже де є скарб ваш, там буде й ваше серце. Хай будуть підперезані ваші стегна, і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля. Як прийде він і постукає, то відразу ж відчиніть йому. Блаженні ті раби, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Запевняю вас, що підпережеться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. І якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, і знайде їх так само, то блаженні вони. Знайте, що якби господар знав, у котрій годині підкрадеться злодій, то пильнував би і не дав би вдертися до своєї хати. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваєтеся, прийде Син людський. Озвався Петро: Господи, чи цю притчу розповідаєш лише нам, чи всім? А Господь сказав: Хто є вірним, мудрим управителем, якого пан поставив над своєю челяддю, щоби давав своєчасну мірку пшениці? Блаженний той раб, якого пан, коли прийде, знайде, що чинить так. Правду кажу вам, що такого над усім своїм володінням він поставить. Якщо ж скаже раб той собі в серці: затримується мій пан прийти, і почне бити слуг та служниць, їсти, пити й упиватися, то прийде пан того раба в день, у який не сподівається, і в годину, котрої не знає, і розітне його навпіл, і визначить йому долю разом з невірними. Той же раб, який знав волю свого пана, але не приготувався і не вчинив згідно з його волею, буде тяжко битий. Той же, який не знав, але зробив щось гідне покарання, буде мало битий. У кожного, кому дано багато, від того і багато вимагати будуть, і кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше.
Я прийшов вогонь кинути на землю, і як же я прагну, щоб він уже розгорівся. Я маю хреститися хрещенням, і як важко мені, поки звершиться. Чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, поділ, бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько із сином і син із батьком, мати з дочкою, а дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, а невістка зі своєю свекрухою. Говорив він і до натовпу. Коли ви побачите хмару, яка надходить із заходу, одразу кажете, що насувається дощ, і стається так. А коли вітер південний віє, кажете, що буде спека, і збувається. Лицеміри, вигляд землі й неба ви вмієте розпізнавати, чому ж ви не вмієте розпізнати часу цього? Чому самі від себе не судите, що є справедливе? Коли ти йдеш зі своїм обвинувачем до правителя, то доклади в дорозі зусиль звільнитися від нього, щоби часом він не притягнув тебе до судді, а суддя не видав тебе судовому виконавцеві, а виконавець не вкинув тебе до в'язниці. Кажу тобі, що не вийдеш звідти, доки не віддаси останньої лепти. Дякуємо тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.